Вітаю вас, дев'ятикласники! На нашому уроці ми з вами сплануємо нашу подальшу роботу по вибору об'єкта проєктування. Як ви вже знаєте, нам потрібно обрати один проєкт для подальшого його виготовлення. Я вам пропоную для вибору проєкту вироби в таких техніках. Вироби в етнічному стилі, ізонитка, картину в техніці кінусайга. Зупинимось детальніше на кожній з цих технік. Отже, вироби в етнічному стилі. Велику кількість різноманітних проєктів можна виготовити саме в етнічному стилі. Це може бути такий чудовий килимок, наплічник або сумка, оздоблена вишивкою, різноманітні прикраси, декоративні дощечки, скриньки, народні іграшки. Ізонитка, або ще цю техніку називають стрінг-арт. Це техніка виготовлення виробів з застосуванням ниток та цвяхів. Такі вироби получаються незвичними та цікавими. Техніка кінусайго – це вид японського мистецтва створення картин різнокольоровими шматочками тканини. Вироби в цій техніці різноманітні та захоплюючі. Більш детально про кожен з цих проєктів ми поговоримо з вами на наступних уроках. Ваше завдання – подумати, яка технологія сподобалась вам найбільше і які матеріали можна примінити для її виконання. Я вам дякую за увагу і всього найкращого!